З самого слова лімфостаз означає стаз лімфи або застій лімфи. Застій лімфи може бути в різних частинах тіла. В ногах, в руці, в ділянці, наприклад, запалення, в ділянці якогось органа, де є, наприклад, якісь застої в лімфатичних судинах або лімфатичних вузлах. Тобто стаз лімфи – це є лімфостаз. Ще можуть його називати також білковим набряком. Набряки зазвичай мають багато різних причин. Набряки можуть бути локальними і загальними. Локальні, наприклад, це набряки на одній нозі, або на двох ногах, або на одній руці, або, наприклад, в ділянці кисті, або в ділянці суглоба. Але можуть бути і загальні набряки. Вони будуть і на обличчі, і на руках, і на ногах, і на інших частинах тіла. Часто це ще називають анасаркою. Є досить багато причин набряків, які відомі в медицині. В першу чергу я, як хірург, стикаюся з набряками, які пов'язані з судинною патологією або застоєм лімфи, пов'язаним, наприклад, з варикозом вен на ногах, з тромбозом вен ніг, з серцевою недостатністю, з нирковою недостатністю. Може бути від пухлин в тілі, також може бути лімфостаз або набряк. І багато-багато інших причин, які можуть поширюватися і можуть супроводжуватися набряками. Звичайно ж, є патологія, яка не є хірургічною. І до мене, як до хірурга, часто приходять такі пацієнти, які мають набряки, але вони не хірургічного генезу. В Bodro Clinic зазвичай ми починаємо з опитування пацієнта. Ми задаємо запитання, які можуть нам допомогти в пошуку причини набряку. Звичайно ж, це дає приблизно тридцять-сорок відсотків усієї інформації. Зокрема, якщо ми розуміємо, що пацієнт вже хворіє нирковою патологією або серцевою патологією, або, наприклад, захворюванням щитовидки, або був перенесений там, онкологічний якийсь процес, то ми можемо запідозрити, відповідно, причини саме набряку у даного пацієнта. Після опитування ми однозначно оглядаємо пацієнта. Ми починаємо звертати увагу на локалізацію набряку, ми починаємо звертати увагу на характер набряку. Ми, звичайно, починаємо звертати увагу на самого пацієнта, на те, чи є у нього надлишкова вага, чи є у нього інші якісь ознаки, які ми можемо побачити під час ходьби або під час сидячого положення тіла. Потім ми переходимо до додаткових методів обстеження. Зокрема, у мене в кабінеті є узд-апарат, і я обов'язково дивлюся на сам набряк. Я дивлюся, чи пов'язано це з венозною патологією, чи пов'язано це може бути з, наприклад, з суглобом, чи може це бути пов'язано з якимось утвором на тілі. Таким чином, я вже в кабінеті маю можливість отримати тридцять-сорок відсотків додаткової інформації з приводу того, що є причиною набряку. Дуже сильно мені допомагають також аналізи, які в нас є в Bodro Clinic, які ми можемо зробити буквально за декілька хвилин. Я маю в своєму арсеналі декілька дуже специфічних аналізів, які допомагають мені віддиференціювати або визначити, яка є причина набряку. Також моєю суперсилою є моя команда. Адже у мене в команді є люди, які допомагають часто знаходити разом зі мною причину набряків. Зокрема, це і наш сімейний лікар, і уролог, і травматологи, і ендокринолог, і невропатологи. І це люди, які дозволяють разом поговорити, обміркувати причину і правильне лікування даного пацієнта. Звичайно, важливу роль відіграє визначення саме причини набряків, про яких ми говорили попередньо. Якщо ми маємо хірургічні набряки, наприклад, пов'язані з варикозною хворобою, то однозначно, що ми пропонуємо пацієнту оперативні втручання, які дозволяють позбутися їх. Ви можете переглянути про наші способи лікування варикозу, про які я розповідав в попередніх відео. Подивіться, будь ласка, на посилання і подивіться на це відео. Тромбоз також є однією з частих причин набряків на ногах, є тромбоз. Що ми робимо з тромбозом? Ми лікуємо його за допомогою консервативних засобів, зокрема певних таблеток або ін'єкцій, а потім контролюємо те, як він регресує. Звичайно ж, якщо ми маємо набряки, пов'язані, наприклад, з онкологією, то ми розуміємо, що причину потрібно лікувати онкологічно. Якщо ми маємо набряки, пов'язані з серцевою патологією, чи ендокринною патологією, чи, наприклад, пов'язані з деформацією там, ступнів або з надлишковою вагою, то нам важливо позбутися цієї супутньої патології, чи надлишкової ваги, чи серцевої недостатності, чи, наприклад, захворювань щитовидної залози, для того, щоб і позбавитися самих набряків. Тобто від причини залежить те, як ми будемо лікувати. Звичайно, ми маємо особливі способи лікування, які дозволяють нам правильно лікувати хірургічні набряки або ті набряки, які важко позбутися за допомогою лікування супутньої патології. Зокрема, нам дуже допомагає пресотерапія, хівамат-терапія, яка є у нас в арсеналі. Це класні способи, які дозволяють мені, як хірургу, якісно справлятися з набряками.
О, це дуже цікаве запитання, і е, дуже часто в мене бувають пацієнти, які е, хворіють, приходять до різних спеціалістів, які не спеціалізуються саме на лімфостазі. І вони попадають до мене вже через декілька років лікування або декілька місяців. У таких пацієнтів ми часто виявляємо особливу патологію. Ну, зокрема, мало хто знає, що кіста Бейкера, яка виникає від захворювань суглоба колінного, може призводити до набряку на нозі. Або, наприклад, мало хто знає, що пацієнти старшого віку, які проводять часто свій час в сидячому положенні, також будуть мати набряки на ногах, але це буде пов'язано з їхнім сидячим положенням. Вони будуть лікувати судинну патологію, супутню серцеву патологію, вони будуть лікувати різні інші захворювання, але часто не звертають увагу на такі прості речі, які можуть бути в пацієнта. Це, зокрема, їхній спосіб життя, який відіграє важливу роль у тактиці лікування. Якщо у вас є набряки, яких ви не можете позбутись і не знаєте їхньої причини, і вам не можуть допомогти спеціалісти, наприклад, у вас в місті, вдома, але ви хотіли б їх позбутися, то я запрошую до нас в Bodro Clinic на обстеження до мене або до моїх колег, для того, щоб ми могли розібратися з причиною ваших набряків і допомогти саме вам.